Да, є. Будь ласка.
Є.
Да.
Доброго дня, шановні учасники конференції. Мене звуть Єленський Олексій. Я студент третього курсу Краматорського фахового коледжу промисловості, інформаційних технологій та бізнесу Донбаської державної машинобудівної академії. Спеціальність сто двадцять п'ять «Кібербезпека та захист інформації». Пропоную вам для вашої уваги мою доповідь на тему шифрування методом Цезаря, дослідження та реалізація. Шифр Цезаря названий на честь Гая Юлія Цезаря, який використовував його зі зсувом вправо на три літери. Ця тема є цікавою через поєднання математичного алгоритму, побудованого на теорії конгруенції та можливості його реалізації в коді. Ось чому вона зацікавила як спосіб вивчення захисту даних та розвитку вмінь у програмуванні. Розробивши програму для шифрування методом Цезаря, було дослідження принципи криптографії та основні найпростіші алгоритми шифрування. Ми живемо в час інформаційних технологій. За допомогою сучасних месенджерів передаємо інформацію, отримуємо інформацію електронними листами, розраховуємося електронними грошима, підписуємо папери електронними підписами. В умовах війни ми вимушені виконувати багато секретних операцій дистанційно. На жаль, якщо інформація не є захищеною, існує велика ймовірність заволодіння нею злочинцями. Отже, виникає потреба у передачі інформації в такому вигляді, щоб третя сторона не змогла нею скористатися. Одним із методів перешкоди цьому є шифрування початкової інформації. Теорія шифрування вивчається в дисципліні математичні основи криптографії і спирається на потужну математичну базу теорії чисел, теорії ймовірностей, вищу алгебру та інші. Одним із примітивних шифрів, на прикладі якого можна показати роботу шифрування, є метод Цезаря. Це є стародавній відомий алгоритм, запропонований відомою історичною постаттю, на честь якого і було його названо. Відомо, що сам Гай Юлій Цезарь використовував даний алгоритм із кодом зсуву, що рівний трьом. На даний момент розроблена велика кількість алгоритмів шифрування, які є надійними і дуже надійними. Їх реалізація використовується в банківських установах та у військовій справі. Для написання програми шифрування методом Цезаря було обрано мову програмування C-Sharp, оскільки вона має потужні засоби для роботи зі стрічками та вводом-виводом даних. Для реалізації алгоритму Цезаря було використано е, стандартні функції та бібліотеки мови C-Sharp.
Додавання підтримки різних алфавітів українського та англійського було реалізовано за допомогою вибору користувача під час запуску програми. Кожен алфавіт був представлений у вигляді стрічки символів. Підключення алфавітів у програмі було досить простим. З цією метою було створено два рядки з символами, один для українського та один для англійського алфавітів. Користувачу дано право обирати між ними під час виконання програми. Програма має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, що дозволяє користувачеві обирати потрібний алфавіт, вводити текст для шифрування та обирати ключ зсуву. Це дозволяє швидко та ефективно застосувати алгоритм Цезаря для шифрування повідомлень. Під час розробки було враховано можливість неправильного введення користувачем даних і забезпечено відповідна обробка помилок. Наприклад, було реалізовано перевірку на правильне введення цілих чисел при виборі дії та ключа зсуву для шифрування та дешифрування тексту. Слід відмітити, що за допомогою розробленого програмного продукту можна не лише отримувати криптограми українською та англійською мовами, а й дешифрувати тексти, знаючи ключ шифрування. Зараз я продемонструю роботу моєї програми. Як ви бачите, програма дуже проста і, наприклад, можна обрати дію зашифрувати текст, так? Обираємо український алфавіт та вводимо зсув. Це і буде нашим ключом для дешифрування, наприклад, десять. Слово для шифрування, наприклад, нехай буде соняшник. Ми отримуємо зашифрований текст. Ось він. Давайте його роз, ну, дешифруємо. Обираємо український алфавіт. Ключ був десять. Як бачимо, слова, ну, слово при розшифруванні таке саме, яке було до цього. Якщо хочете, можете назвати декілька слів, щоб їх зашифрувати.
Ну, часу на це ми, мабуть, не маємо, тож продовжуйте доповідь, переходьте до висновків.
Так, давайте, давайте.
Розроблений програмний продукт є потужним <laughs> інструментом для <clears throat> проведення практичних робіт з дисципліни математичні основи криптографії, яка вивчається на третьому курсі Краматорського фахового коледжу промисловості, інформаційних технологій та бізнесу Донбаської державної машинобудівної академії, спеціальності сто двадцять п'ять кібербезпека та захист інформації. Підключення алфавітів англійський та український вже зараз недостатні для проведення перевірки зашифрованих та дешифрованих текстів. Тому ми маємо подальші плани по підключенню інших алфавітів – німецького, французького та інших. Дякую за увагу.
Да, дякую вам, Олексію, за доповідь. Да, Олександре, будь ласка, ваше запитання.
Так, е, дякую, Олексій. Е, гарна робота. Е, таке питання: а чи аналізували ви, чи досліджували ви частотний аналіз у скопі своєї роботи?
Ще раз, будь ласка.
Частотний аналіз – це один з методів, так скажемо, взламу алфавітних шиф... методів шифрування.
Олексій, ви на зв'язку?
Так, я тут я, я, я трошки не розумію питання.
Час...
Можете, да, трохи пояснити.
Да, да, і частотний аналіз я маю на увазі, коли е, береться якийсь алфавіт, е, якийсь текст українською, англійською або не важно якою, і проводиться аналіз, і визначається, яка літера з'являється більше всього. Тобто в англійському, якщо не помиляюсь, це буква І, українською це буква О, наче, в російському це щось теж або А, або О, або Е. Е, і такий метод може допомогти зламати цей е, алгоритм. Чи проводили ви дослідження з цієї точки зору у своїй роботі?
Ні, не проводив. Але я знаю, що ну, це, це було як просто самий простий спосіб шифрування.
Угу.
Я знаю, що існують набагато кращі способи. Там а, далі де там афінний шифр, з перестановками шифр, R S A. Так. Але я так розумію, якщо буде дуже великий ключ, то, ну, це займе час, ну, щоб розшифрувати такий текст.
Ну так, так, звісно. Добре, дякую.
Да, пані Анастасія ще має до вас запитання.
Так, добрий день, дякую за доповідь. А підкажіть, будь ласка, ви сказали за можливість, е, за і- ви сказали за існування різних інших варіантів шифрів. Підкажіть, будь ласка, можливо, ви думали над тим, щоб продовжити свої дослідження та реалізувати, наприклад, шифр Віженера, який теж є шифром заміни, але е, багатоалфавітним?
Ну, я думаю, мене, мене ця тема, ну, цікавить, я буду далі дивитись, робити. Е, тому так.
Так, дякую велике.
Так, Олексій, дякуємо вам за доповідь і за відповіді на питання. Е,